Молитви святого Альфонса до Марії на кожен день тижня. Понеділок. Про пробачення гріхів. О Мати Бога, оце у стіп Твоїх стоїть нужденний грішник, який до Тебе прибігає і в Тобі покладає надію. О Мати милосердя, змилуйся наді мною. Чую, як всі називають Тебе прибіжищем, надією грішників, а тому є Ти моїм прибіжищем і моєю надією. Через своє заступництво можеш мене врятувати. Прийди мені з поміччю задля любові Ісуса Христа. Подай руку бідному, упалому, потребуючому, який тобі поручається. Знаю, що ти знаходиш радість в несенні помочі грішникові, якщо можеш це зробити. Зміцни мене тому зараз, бо можеш мені помогти. Я через свої гріхи втратив Божу ласку і душу мою, а тепер віддаюся в Твої руки. Скажи мені, що маю зробити, щоб повернутися до ласки мого Господа. Цього прагну з цілого серця. До Тебе, Отче, прибігаю. Ти молишся за багатьох. Проси Ісуса також за мене. Скажи Йому, щоб мені пробачив, а Він мені пробачить. Скажи Йому, що прагнеш мого спасіння, а Він мене спасе. Дай мені зазнати добра, які виявляєш тим, які тобі довіряють. Амінь. Так надіюсь, нехай так станеться.